Христос воскрес! Шановні брати і сестри, у нас сьогодні неділя свята. Ми сьогодні святкуємо пам'ять е, отців шести Вселенських соборів. Собори – це, ну, не в нашому розумінні собори, в смислі великий храм там якийсь. Ми його називаємо собор зараз. Ну, хоча ця назва виникла від того, що там збираються. Собор, тобто місце, де збираються. І от ми всі розуміємо, що шість Вселенських соборів – це означає шість великих якихось зібранів було. Так, дійсно, єпископи збиралися і там обговорювали церковні питання, в тому числі питання релігійного характеру, питання віри. Всі кажуть віру, вірю, вірю. От ви знаєте, для древньої церкви дуже важливо було, в що вірити, і щоб ця віра була правильна. Бо якщо неправильна віра, неправильно ти віруєш, то неправильно і рухаєшся, неправильно живеш. А якщо неправильно живеш, значить ти не, не прямуєш до Бога. Е, тобто рух, в тому числі рух віри, він не може бути хаотичний. А я піду туди, а я... Уявіть собі, аби ви, наприклад, ішли до магазину, не знаючи дорогу. А так, хаотично. А може там магазин, а може там магазин. Ну скільки б це днів було, або скільки б годин ви добиралися? Дуже довго, напевно. Якщо не, а якщо це велике місто, то взагалі би із голоду можна померти, поки дійдеш до того магазину. Отак і в вірі. Треба знати, куди рухатися. Вектор руху направлення повинний бути більш-менш очевидним. Ти повинен знати, куди рухатися. Як дойти до того Бога? Як дойти, як дойти до, до Христа, до Господа нашого Ісуса Христа? Ось це і є, власне кажучи, те, що ми називаємо таким абстрактним словом віра. Віра не може бути хаотичною. Не забувайте, у язичників була віра. Та й багато хто ходить і каже, я вірю в щось. Коли ми кажемо в щось, так, є люди, для яких зручно, щоби Бог був таким невідомим. Більш того, вони і Богом не називають. Вони кажуть, ну я вірю, що щось є там десь. Оце щось і там десь. А як же до нього дойти то? Як ти збирай, як ти взагалі, людина Божа, намагаєшся жити в такому світі, якщо для тебе щось і там десь?
Такими не були учні, бо вони бачили Христа. Такими не були і послідовники, бо вони мали знання, куди йти. Такими не повинні бути і ми, християни. Для нас Бог не щось, а хтось. Для нас це Господь Ісус Христос, який втілився. Для нас це Господь Ісус Христос, який воскрес. І це не щось і не десь, а це тут і зараз. На кожній божественній літургії ми не просто з вами приходимо і щось робимо. Ні, ми молимось. Ми знаємо, кому молитися. Ми молимося не стіні, не стіні, ми молимося ні, ні чомусь іще там, не дереву. Ми молимось конкретно Господу нашому Ісусу Христу. І знаємо, що Він чує нас. Ми причащаємось теж, теж не чогось, а конкретно Його тіла і конкретно Його крові. Христос конкретний, Він не абстрактний. І сьогодні учні питають і хочуть конкретності. Я їх розумію. Підходить мати двох учнів його, Іоанна і Якова, і каже, хочу, щоб ось мої два сини сиділи праворуч і ліворуч від тебе в царстві твоєму. Знову таки, не забувайте, що вона як жінка, ну як іудейка, та й і, і вона сприймає царство це конкретно, не абстрактно, не, не так, як ми кажемо, царство небесне – це там щось десь, на хмаринці може, чи на поясі Оріона, чи хто там де собі уявляє. А вона має на увазі конкретне царство. Ось Христос іде на царство, хоча Він їм не про царство розповідає. Кожен раз, коли Він каже, що не царство мене чекає, а розп'яття, ми до цього не готові. Ми хочемо прийти до Бога і отримати усі блага. Як юдеї раніше. Юдеї раніше вважали, що багатство – це є ознака Божого благословіння. І Христос дуже багато каже, опонує цьому твердженню. Він каже, та ні, багатство нічого не значить. Оскільки тоді було таке вірування, багата людина – це благословенна Богом людина, то він каже, що лише верблюду пройти через вушко голки, Тут подвійне тлумачення. Вушко голки, це, власне кажучи, ми це розуміємо як сьогоднішнє вушко голки. А це взагалі-то ще й називалися так одні з ворот, які ведуть в Єрусалим. Там можна було верблюду пройти, але тільки якщо з нього згрузять весь багаж. Тобто Христос натякає, що верблюд то зможе пройти через ці ворота. Але багаж треба згрузити. І дійсно, ми можемо до Господа прийти, кожен із нас. Але в нас інколи дуже багато багажу. Оце є умовно наше багатство. Наше знання, якась наша зарозумілість, пиха. Або навпаки, ми себе вважаємо недостойними, поганими і так далі. Це теж багаж. І кожен раз, коли ми йдемо до Господа, ми намагаємося притягнути цей багаж. Не залишити його і не сказати: Господи, от як я який є, такий є. Без усього цього, без регалій моїх. Ні, ми завжди хочемо ввійти з усім. Ми так входимо в християнство, власне кажучи, думаємо, думаючи, що ото все, що я знаю, то вже і є християнство. Ось для того, власне кажучи, проводились оці собори, для того, щоб вирішити, а що, з чим ми можемо до Господа прийти і як до Господа прийти. Христос каже: а чи можете ви пити ту чашу, яку я п'ю, і хреститися тим хрещенням, яким я хрещусь? І вони кажуть, можемо. Ми теж думаємо, що можемо. Коли ми приходимо до Христа, то ми думаємо, що зараз тільки манна Божа буде падати. Ми зовсім не готові повторити Його шлях. Власне кажучи, християнин – це той, хто постійно повторює шлях Христа. А треба знати його шлях. Він не був простим. Він не був тим, це шлях на Голгофу. Від самого народження Христос прямує на Голгофу.
Я можу запросити вас сюди. Чуєте? Я можу запросити вас сюди, і ви нам проповідь розкажете. Можете? Про отців шістьох Вселенських соборів. Знаєте щось про них? Ой. Ми приходимо лялякати і думаємо, що це православ'я. Посижу на лавочці, потрендю про своє. Очевидно, це ж... А ти, Господи, прийми це як молитву. І класно. І думаємо, ми православні. Отак можна все життя проходити до церкви і нічого не винести. А знати тільки одне, що там робила сусідка де? Яка картопля де вродила? І де там град, що побив? Все. Оце для цього прийшли в церкву? Ну, це смішно. В магазин можна для цього прийти. Більше дізнаєшся. І попа там не буде поганого, який буде тебе заспокоювати. Храм це пови... Коли ми йдемо до церкви Божої, ми повинні налаштовуватися на молитву. Ми повинні налаштовуватися на слухання Слова Божого. Ми і самі повинні, аби ж ми такі були активні, коли треба сказати «Господи, помилуй». А то піп каже: «Господу помолимося», а ми стоїмо і мовчимо. А це наші слова, це і є наша молитва. Сказати чи заспівати «Господи, помилуй», це хто повинен бути? А, нам треба окремих співунів. Так готуйтесь їм платити по п'ять тисяч за місяць. Ну, а що ви думали? Раніше в Російській імперії е, хори і, про, і інший весь причет церковний оплачувався е, з державної казни. Тому їх так багато було, аж два хори. Ну, на, люди на зарплаті були. Їм, правда, та молитва до одного місця була, їм аби справити свою, е, е, їм аби відпрацювати. Але за то ж красиво було як. Як заспівають всі, як грянуть, ей ухнім.
Так не було з самого початку і так не повинно бути в церкві. Ми церква, ми молимося. І слова «Господи, помилуй», слова «Амінь», і Духові Твоєму, і все таке інше – це наші слова, які звернені до Бога. Оце і є молитва, власне кажучи, а не просто простоювання або там перемивання кісток комусь на, на лавочці. Оце і є бути народом Божим, оце і є бути християнами, починати точніше. Ми починаємо тут. І якщо ми тут зрозуміли, то йдемо потім в світ, до наших будинків, до наших сімей, і там продовжується наше богослужіння в відносинах наших з людьми. Але якщо ми тут не почали, то і там продовжувати нічим. От і буває так, що людина по двадцять років проходила до церкви, а виходить, а в неї на язиці отрута. І гидить інших. І що тільки не робить. А всі інші дивляться і кажуть, так ти ж до церкви ходиш. Ні, справа не в тому, що вона до церкви ходить, справа в тому, що чи вона стала частиною церкви, чи вона є членом церкви. Чим вона тут займається в церкві? Якщо вона тут плітки балакає, то, ну, звичайно, навчилася людина. А якщо вона слухає Слово Боже, якщо вона молиться, ну тоді Царство Боже дошло і до неї. І Христо, і вона, при, вона тут з'єдналася з Христом, і туди, і туди пішла. І Христос разом з нею пішов в світ цей, освячувати цей світ. Якість християнства. Сьогодні всі женуться за кількістю, щоби більше, всього більше, всього більше. Це видно скрізь. На жаль, ця хвороба і в церкву проникла. На жаль, ми хочемо, щоб було всього багато. Багато грошей, багато, багато майна якогось. І багато в церкві хочуть, щоб людей багато було. А якість? Краще п'ять людей, але справжніх християн, аніж сотня, яка взагалі не розуміє, чого прийшла.
І, і це, і це я кажу не від себе, а так і Христос робив. Чому би йому не можна було, коли він тут ходив по землі, тисячу людей зібрати, дві тисячі людей зібрати? Тим більше, що вони готові були за ним іти. Коли він їх хлібами нагодував, коли він їм там щось, де, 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 десь якесь чудо вони прочули. Вони ж, от, оцей натовп, оцей натовп безумний, вони ж тисячами за ними пішли. А, зали, а він залишив скільки? Тільки дванадцять. Йому не треба були тисячі, бо він не знав, що робити з цими тисячами. Оцей натовп, який нічого не розуміє. Що з ним робити? Невідомо. Йому треба було дванадцять самих рідніших, самих-самих-самих. От він їх і залишив. Так і я кажу, брати і сестри, не ганяйтеся ніколи за кількістю, ганяйтеся за якістю. В собі плекайте цю якість. Хай ви будете які... Нехай вас буде небагато, але ви будете якісними. Нехай вас буде небагато, але ви будете йти до Господа, і ви будете знати, що робити в церкві, і що робити потім вдома. Ви не будете питати кожен раз, батька, а сьогодні свято, що можна робити? Стирати можна чи ні? Господи помилуй, думаєш. Боже, я вже тут дев'ятнадцять років, і до сих пір знаходяться такі телепні, які питають, а сьогодні, а сьогодні працювати можна? Це просто жесть, думаєш, що я тут роблю, де мої речі? І одне і те ж. Знову в перший клас, знову в перший клас. Начебто людина дивиться, уже не один рік ходить до церкви, а, вон, а там відсутність усілякої присутності. Це тому іще раз, що ми не турбуємось про якість. Ми думаємо, і так зійде. А нехай буде. А що там я буду молитву десь вчити? А що там мені почитати священне, священне писання? А що там того попа слухати? Та і так згодиться. І так, Боже, мене бери, я і так уже готовий. Ну як це готовий? Ну, Господи помилуй. Христос постійно нас закликає до, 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 до певного вдосконалення, до того, щоб ми працювали над собою.
Христос каже, що Царство Боже береться трудом. Трудом над собою. Працюйте над собою. Я працюю над собою кожен раз. Ви працюєте над собою. Християни – це ті, які ніколи не зупиняються. Християни – це ті, які постійно в русі, постійно в русі до Господа Бога. Господь Бог з нами, але ми постійно намагаємось заради Господа щось робити і цим самим служимо Йому. Ми присвятили свої душі і тіла Йому. Ми присвятили свій розум Йому. Ми присвятили працю свого життя Йому. Ми все присвячуємо, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Ось християнство. Ось християнство, коли ти присвячуєш себе Господу Ісусу Христу. І тоді вже ти не хочеш сидіти праворуч чи ліворуч від Христа, тому що ти розумієш, що не сидіння твоє важливе біля Господа, а той рух, який ти звершуєш в своєму житті. Оце і є, власне кажучи, саме важливе. Іти дорогою Господа нашого Ісуса Христа, навіть якщо вона веде на Голгофу. Амінь.